З 2027 року старша школа в Україні зміниться. Запрацює профільна освіта у межах реформи нової української школи. Учні 10-12 класів на Рівненщині навчатимуться в окремих закладах, академічних ліцеях. Це дозволить краще врахувати психологічні та освітні потреби старшокласників.
За нашою попередньою там мережею це буде 86 закладів, 53 заклади як академічні ліцеї і 33 заклади професійні ліцеї. Це там, де буде професійне спрямування. Звісно, що якщо ми говоримо про професійне спрямування, тут дещо простіше, тому що є існуючі заклади фахової передвищої освіти і заклади професійної освіти. Тут більший акцент буде на освітні програми.
Залежно від зацікавлення майбутньої професії, старшокласники зможуть формувати власну освітню траєкторію, обираючи предмети та курси. Щоб пропозиція була більшою, у ліцеї має бути достатньо учнів на паралелі. Це дасть змогу створювати додаткові навчальні групи і пропонувати ширший спектр профілів.
Ми маємо створити дітям можливість, щоб ці профілі не повторювалися в сусідніх закладах освіти, щоб їх було максимально багато, щоб діти могли обирати, щоб це не дублювалося. Що ми добре розуміємо, що якщо ми хочемо там хорошого STEM, то ми йдемо там умовно в Клеванський науковий ліцей. Якщо ми хочемо хорошого біолого-хімічного напрямку, то ми йдемо в заклад, який сильний в біолого-хімічному напрямку. Та це будуть відстані, так це буде там, це не буде просто.
Попередньо у Рівному працюватиме 6 профільних ліцеїв. Наприклад, нинішній 28-й, де зараз навчається понад 1300 учнів, після реформи стане гімназією. Зміни торкнуться і кількості дітей. Директорка закладу Ольга Ревут запевняє, школа готова до нововведень і впевнена, що реформа покращить якість навчання. А для старшої школи у мікрорайоні Північний планують створити профільний ліцей на базі 13-го.
Для нас це також є якийсь певний плюс, до нас будуть зараховані дітки з інших мікрорайонів. Відповідно, ми хочемо, що в нас кількість діток буде, сподіваємося, що буде незмінною, відповідно, ми більше будемо набирати перших, других, третіх і так далі класів. Також сподіваємося, що дітки із п'ятих, дев'ятих класів теж будуть до нас приходити, тому, в принципі, сподіваємося, що кількість дітей та кількість наших педагогів не буде сильно стосуватися нас, і ми будемо працювати в тому режимі, в якому працюємо і зараз.
Академічні ліцеї не матимуть закріпленої території обслуговування. Кожен учень зможе обрати заклад за профілем. Планування мережі враховує доступність. Максимальна відстань до закладу становитиме 30 кілометрів. Для цього організують підвезення школярів. Якщо шлях перевищуватиме норму, при ліцеях створюватимуть пансіони. До того ж, викладачі проходитимуть тренінги та курси для підвищення кваліфікації.
Туди повинні приходити вмотивовані педагоги, Які хочуть інших досягнень, вищих досягнень, які самі себе розвивають, які проходять різні тренінги, курси і хочуть ставати кращими. Власне, вони і мають бути цікавими для тих дітей, які будуть вибирати чи академічне, чи професійне спрямування.
Реформа «Нова українська школа» закріплена в законодавстві і триває вже 8 років. Профільна старша школа – лише один з її етапів. У 2018-му зміни розпочалися в початковій ланці, нині впроваджуються у 5-7 класах. Із 2027 року реформа стартує у старшій школі, а в 2030-му відбудеться перший випуск учнів профільних ліцеїв. В обласному департаменті освіти наголошують, мета – створити умови, щоб молодь залишалася в Україні та розвивала її економіку й громади. Ірина Кутюх, В'ячеслав Мельник, випуск новин.